Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Іра Корженкова. Привіт, Іра.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про те, чому Зеленський шукає нового суддю Конституційного суду і які з цим успіхи, на диво якісний законопроєкт, яким нардепи пропонують зробити сферу закупівель прозорішою, та скільки будуть отримувати службовці органів місцевого самоврядування. Отже, поїхали. Зараз наші слухачі можуть сказати, що, блін, замахали говорити про Конституційний суд, вже стільки разів про це чули. Але я не дарма цього разу вирішила почати з цієї теми. Ми пам'ятаємо, що КСУ – це єдина інституція, яка уповноважена офіційно говорити, що написано в Конституції, і тлумачити Конституцію. Наприклад, тільки КСУ може сказати однозначно, чи можна в Україні запроваджувати подвійне громадянство, чи не можна. І цього рішення ми вже чекаємо близько року, як мені сказав колишній заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. І ще почали вкидувати дезінформацію, що президент і Верховна Рада без виборів нібито можуть втратити легітимність. І ми зараз працюємо з цією темою і авторитетно можемо сказати, що ні, це неправда, вони не втратять легітимність. Але одна справа, коли Центр спільних дій авторитетно щось заявляє, інша справа, коли це робить Конституційний суд. І от справа в тому, що якщо зараз до травня ми не знайдемо нового суддю КСУ, то, можливо, Конституційний суд взагалі не зможе збиратися і працювати. Іра зараз пояснить, чому.
Суд зможе працювати, коли в його складі є щонайменше дванадцять суддів Конституційного суду. Давай подивимося, яку ми маємо зараз ситуацію, що в нас зараз відбувається. Зараз у нас є п'ять вакантних місць. Три за квотою Верховної Ради та два за квотою з'їзду суддів. Хочу наголосити, що конкурси тривають ще з вересня місяця і ще досі не обрані судді. І от нова вакансія утвориться в зв'язку з тим, що судді Конституційного суду Сергію Головатому двадцять дев'ятого травня виповниться сімдесят років, а це є граничний вік для перебування на посаді судді. Отже, ми будемо мати п'ять плюс один – шість вільних місць, що буде недостатньо для кворуму.
А звідки оцей ейджизм у нас? Я не знала, що є оця гранична межа. Це, типу, ну, ризик чого?
В нас взагалі є й гранична мінімальна межа, тобто особа, яка не досягла сорокарічного віку, не може бути суддею Конституційного суду.
Ну, це не дивує мене, це я розумію логіку.
І е, доведено м, От в світі доведено, що вік судді більший за шістдесят п'ять років при умові належного психічного і фізичного здоров'я є скоріше перевагою, ніж недоліком у порівнянні з суддями молодого віку з огляду на набутий досвід і високу професійність. Ну, ми не раз бачимо такі зашквари з молодими суддями. І, а в нас, мені здається, що така, знаєш, дух радянщини. Навіяно це тим, що шістдесят п'ять років, сім, до речі, судді виходять в шістдесят п'ять років, а судді Конституційного суду в відставку йдуть у сімдесят років. Тобто це такий граничний вік, після якого вже наступає пенсія і особа не зможе здійснювати адекватно правосуддя. Хоча...
Судді, судді майже як спортсмени, теж в якомусь віці все, до побачення. Суддівська кар'єра ваша закінчилась.
Хоча я дивилася досвід інших країн, і, наприклад, у Сполучених Штатах Америки взагалі відсутні вікові обмеження для перебування судді на посаді. І там є така норма, що якщо суддя старший, значить він більш кваліфікований і, відповідно, там може здійснювати більш якісне правосуддя.
Окей, давай повернемося до пошуків, власне, цього майбутнього судді Конституційного суду. І окрема тема – це якість кадрів, які подаються на цю посаду. В соцмережах вже чимало вирізок є з такими курйозними моментами про цей конкурс. Наприклад, одного з кандидатів дуже збентежило питання про рік ухвалення Конституції. Якщо ви не чули цього, то давайте послухаємо зараз.
Знаєте, у мене невелике питання. Наскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
дев'яносто перший рік.
Коли
Рік прийняття Конституції хоча б.
дев'яносто перший рік.
Ну, я ще хочу додати про ще одного такого курйозного, одіозного чоловіка, який проходить конкурс на посаду судді Конституційного суду, і от він на запитання, чому в декларації вказав, що відчужив, продав, тобто автомобіль за сорок тисяч доларів, сказав, що люди в Україні розраховуються вільно як гривнями, так і доларами. При цьому забувши, що єдиним платіжним засобом в Україні є гривня.
Ну да, дуже сумно, коли людина на таку серйозну посаду подається і, і забуває про такі речі.
А якщо без жартів, то в Конституційному суді загалом багато вакансій, як ти вже згадала, і все ніяк не можуть знайти тих суддів. Може, тому і не можуть, що подаються через хто.
Можливо, в цьому проблема, а ще тут варто згадати, що в нас є вимоги Європейського Союзу, вимоги Венеціанської комісії. От одним з таких є так званий закон про Конституційний суд, який було прийнято в минулому році. І одним із його вимог є створення конкурсної комісії для проведення конкурсу кандидатів, які призначаються за відповідними квотами, а також створення дорадчої групи експертів, яка утворюється з метою сприяння в оцінюванні ось цих моральних якостей і рівня компетенції у сфері права кандидатів на посаду судді. Саме ми дивимося відео, про яке ми щойно говорили з тобою, Марія, саме із трансляції з цієї ось комісії. Тобто така досить бюрократична з однієї сторони, а з другої сторони процедура, яка все ж таки сприяє такому якісній фільтрації, якісному відбору претендентів на посаду судді. Хоч трошки довго, але я все ж таки підтверджу свою репутацію позитивного аналітика. Я вірю, що вона принесе свої плоди.
Є дуже багато скандалів на тему закупівель, особливо щодо будівництва великих об'єктів. З таких медійних історій можна згадати реконструкцію водогону для Миколаєва, про яку активно писали десь восени минулого року. Тоді якраз з'явилось розслідування «Наші гроші», і журналісти зазначали, що ціни на будматеріали були завищені удвічі. А якщо в Гуглі ввести там щось типу «скандал, прозоро будівництво», то можна знайти чимало таких історій. І, наприклад, лише НАБУ в одинадцяти кримінальних провадженнях встановило факти завищення цін на будівельні матеріали. Зараз нардепи подали законопроєкт, який має виправити ситуацію. Як він тобі, Іро?
Він мені в загальному дуже good, дуже класний законопроект, якщо він прийметься, якщо він піде. Давай трошки я зупинюся, розкажу про нього, і ти зрозумієш, чому це класно і чому це важливо.
Тому що тобі подобаються всі рішення і ти оптимістична.
Ні, мені далеко не подобаються всі рішення, просто я намагаюся оцінювати тільки класні, якісні рішення.
А Оксані лишати весь шлак, який там є.
У нас хороший, поганий поліцейський. Отже, давай про прозоре будівництво. Законодавець пропонує зобов'язати Обов'язкове обґрунтування і оприлюднення детальної інформації про вартість будівельних матеріалів при публікації договору на електронній системі електронних закупівель, тобто Прозоро, як вона більш відома в народі.
Тобто зараз є просто загальна сума і невідомо, на що це все йде.
А зараз є просто розрахунок вартості, там, наприклад, сто тисяч гривень. І, грубо кажучи, ми не знаємо, що в цих сто тисяч гривень подетально, там саме там цегла, якісь, я не знаю, інші виробничі матеріали. А по новому законодавству пропонується такий детальний кошторис з розбивкою зробити, щоб люди бачили, що пропонується і за що платяться гроші, на що витрачаються кошти. В тому числі зараз багато історій з відбудовою, з міжнародними донорами, з міжнародними організаціями, які спонсують це все, щоб вони бачили, куди витрачаються їхні кошти, щоб це все було максимально прозоро.
Ну, власне, Європейська комісія якраз у своєму звіті говорила про те, що нам треба звернути увагу на прозорість всіх механізмів.
Ну, от, власне, чим зараз і аргументований цей законопроект.
До речі, десь три роки тому, якщо я не помиляюсь, запровадили єдину державну електронну систему в сфері будівництва. Тобто це, типу, теж був такий крок в бік прозорості.
Так, через те, що будівельна сфера тривалий час була однією з найбільш корумпованих і закритих галузей в Україні. Я думаю, всі, хто хоч раз стикався із поданням документів ДАБІ, могли самі в цьому переконатися і абсолютно погодяться зі мною. У ціну практично кожного квадратного метру закладалася вартість хабаря, і от якщо ти простий громадянин, прийшов з вулиці, ти роками не міг отримати там елементарний дозвіл на будівництво, щоб почати за свої кошти будувати своє житло. Зараз ця галузь цифровізувалася, і це кардинально допомагає її відкрити і зробити більш доступною для людей. От особисто в мене є майже там більше десяти випадків знайомих, які скористалися саме цифровою системою в сфері будівництва і супер довольні, говорять, що все видно, все бачать, що підгружають, що не вистачає. Це так мінімалізувало їхній час і фінансові затрати. І, до речі, це все працює через портал «Дія». Я дивилась, моніторила, що там доступно чотирнадцять будівельних сервісів, і читала статтю Федорова, який сказав, що от за цих три роки скористалося ними понад сто тисяч разів. Тобто ми можемо зрозуміти, скільки коштів було зекономлено і скільки людей залишилися задоволеними.
Знаєш, після подкастів з тобою, що більше слухачів поки що лишаються задоволеними тим, що робить наша влада.
Наостанок у нас законопроєкт про мінімальний розмір окладу для посадовців місцевого самоврядування. І, знаєш, якщо почитати а якісь пабліки, групи в Фейсбуці громад, то може скластись враження, що в органах місцевої влади люди отримують якусь неймовірну кількість грошей, але оскільки зараз нардепи подали такий законопроєкт про мінімальний оклад, то бачимо, що не так добре, як комусь може здатися все.
Працівники органів місцевого самоврядування не є держслужбовцями, і вони отримують платню із спеціального, тобто місцевого фонду. Вона залежить від фінансової спроможності територіальної громади та від вислуги років працівників. Я порахувала, що станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року обов'язкові виплати, от, наприклад, беремо в середину головний спеціаліст в органах місцевого самоврядування становить оклад п'ять тисяч п'ятсот, вісімсот вісімдесят п'ять гривень – це вислуга років і чотириста гривень ранг. В середньому це виходить шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень.
Це навіть не мінімалка.
Це навіть не мінімалка. Я хочу нагадати, що мінімалка у нас сім тисяч сто, а з першого квітня буде вісім тисяч гривень. Тобто ось за рахунок премій, доплат, в залежності від рівня і платіжної спроможності територіальної громади, ми маємо там плюс-мінус заробітні плати. Хтось кращу, хтось меншу. Ну, от цей обов'язковий мінімум шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень.
Я говорила зі своїм другом, в нього, наприклад, батько на посаді голови ер де а у дві тисячі шістнадцятому мав менше шести тисяч гривень на місяць на руки, і мій друг працював, працюючи айтішником, джуном, типу, вже тоді мав більше. А потім почали потроху піднімати оклад, і наступний голова цієї ер де а в дві тисячі двадцятому мав дев'ятнадцять тисяч на місяць. І це при тому, що в нього величезний стаж, там вислуга двадцять років, бо він все життя на держслужбі. І я веду це до цього, що от історії про якісь абсолютно казкові ем, зарплати, це якщо і правда, то це скоріше якісь аномалії, але насправді навіть на таких високих посадах, де багато відповідальності, багато роботи, люди не мають дуже багато грошей. І давай тут перейдемо вже до цього законопроєкту, про який ми сьогодні говоримо, що саме пропонують ним змінити.
Законодавець пропонує, що розмір окладу повинен бути не менше мінімальної заробітної плати. Я хочу розказати, що це вже є в діючому законі про службу в органах місцевого самоврядування. Але оскільки він вступає в силу тільки після закінчення воєнного стану, зареєстрували ось цей законопроект, щоб якимось чином, через те, що ми зараз чуємо про нехватки кадрів, нехватку кваліфікованих спеціалістів, кадровий голод, а ось такі низькі заробітні плати можуть тільки-тільки це погіршити.
І друга частина, ти знову будеш мене лаяти, <laughs> що я хороший, да, що я хороший позитивний аналітик, але все ж, це рішення про нарахування премій, доплат та додаткове навантаження має бути обґрунтованим і має бути оприлюдненим на офіційному веб-сайті відповідного органу місцевого самоврядування протягом десяти календарних днів після рішення про нарахування ось цієї виплати.
За те, що надто позитивна.
На мою думку, це такий дуже прогресивний класний скіл, який вартий окремої уваги. Крок. На мою думку, да, це такий прогресивний класний крок, який вартий окремої уваги.
Мені дуже подобається цей пункт теж. Я тут згадаю про свого улюбленого мера Черкас. Хтось може вже подумати, що він нам заплатив за чорний піар проти себе, а, але от мені згадується, що йому встановили премію в розмірі чотириста відсотків, і він, зрештою, матиме зарплату вісімдесят тисяч гривень. Будьмо відверті, дуже немало, <laughs> ще й на Черкаси. І я також розумію, що паралельно з тим є випадки, коли справді без премії зарплати посадовців будуть зовсім невеликими, і має сенс запроваджувати цю премію, щоб, ну, людина отримувала адекватні гроші за свою роботу якісно. Тому це обґрунтування для мене така гарна історія, тому що, ну, незрозуміло, от конкретно якийсь випадок, це перебільшення, чи це справді окей, що людина отримає свою премію і, і вона на неї заслуговує. Бо хто слухав наш попередній епізод, в якому ми з Ірою говорили про прозорість місцевого самоврядування, пам'ятаєш, о, також хочуть зробити так, щоб місцеве самоврядування було зобов'язане транслювати онлайн засідання і публікувати порядки денні. І всі ці речі, вони загалом і вигідні місцевому самоврядуванню, тому що це така можливість повернути довіру людей, яка дуже-дуже важлива.
Що не можна сказати про розклад засідань та онлайн-трансляції Верховної Ради України, про які нам невідомо і невідомо, коли зареєструється хоча б якийсь мінімальний законопроект, який би висвітлював це питання.
Закінчуємо такою ноткою негативу. Іро, дуже тобі дякую за ці всі пояснення. Мені було дуже цікаво.
Дякую, Марія.
Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкасти ен ве, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud, Spotify та на YouTube Музиці. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, ми дуже чекаємо на них. Дякую, що слухаєте нас і почуємось за тиждень.